Всім привіт! Сьогодні приготую пряну закуску з огірків. Дуже цікавий рецепт, готується все, як завжди, легко, просто, а виходить дуже смачно. Тому, якщо цікаво, залишайтесь зі мною і давайте готувати разом. Я починаю з підготовки всіх продуктів. Дуже добре, коли ти живеш в селі і це все є на городі. Тому я по максимуму стараюся наготувати різних заготовок, тому що, як то кажуть, літо зиму кормить, і це правда. Тому старайтеся, друзі, якщо у вас є можливість, зробіть заготовок по максимуму. Якщо не собі, то допоможіть тим, хто цього не має. Огірки позбирала і я заливаю їх холодною водою. Сьогодні в мене огірки не дрібненькі, тому я вам покажу, як я буду далі їх заготовлювати. Огірки потрібно залити холодною водою мінімум на годину-дві, а то й краще три. А за той час я начищу часнику. Мої друзі передають вам всім вітання і бажають хорошого дня. Огірки я гарно вимила всі. І тепер я їх подрібню. Як ви бачите, вони в мене не, дос-, не дуже великі, але і не корнішони. Я розрізаю на три-чотири частини за допомогою такого ножа, або ж можна просто нарізати рівненько тут уже, як вам до вподоби. Але я готувала, розрізала на чотири частинки, не так цікаво і смачно. Огірки вже підготовлені, я ще подрібню ось таким чином часник. До огірків я додаю цукор, сіль. Друзі, точні пропорції написані, як завжди, і в відео, і в описі під цим відео. Часник. Ну і головний інгредієнт – це кетчуп. Я сьогодні використовую кетчуп чилі та лагідний. Якщо ви любите такі гостренькі огірки, тоді беріть чистий кетчуп чилі, або ж якщо ви любите такий е, трішки ніжніший смак, я розбавляю ще кетчупом лагідним. Марка може бути будь-яка, яка вам до вподоби. Я беру те, що звикла. Додаю соняшникову олію рафіновану та відправляю на плиту. Додаю ще воду, включаю максимальний вогонь і на великому вогні час від часу помішуючи, доводжу огірки до кипіння. Також я ще додала для більш насиченого смаку чорного свіжомеленого перцю.
А з великих огірків, які залишилися, я зроблю свої улюблені квашені огірки з стаканом солі. Це дуже легкий рецепт, перевірений, він прекрасно зберігається і огірочки виходять дуже і дуже хрумкими і смачними. Якщо вам цікавий більш детальний рецепт цих огірків, переходьте за посиланням, яке я прикріплю в описі під цим відео. Не лякайтеся, що використовуємо стакан солі, огірки солоними точно не будуть.
Що собаченятка мої?
За цей час у мене вже огірки закипіли, я додаю дев'ятивідсотковий оцет і проварюю це все десять хвилин. Простерилізовані банки. Я люблю стерилізувати в мікрохвильовій печі, можна в духовці, можна на пару, це вже як вам більше до вподоби. Додаю трішки кропу та перцю горошком, або ж можна взяти будь-які спеції, які вам до вподоби. Мені саме ось це співвідношення до смаку. Через десять хвилин розкладаю це все по банках. Звичайно, дивіться, щоб огірочки були залиті повністю соусом. Щільно закручую, даю охолонути і відправляю до льоху або до комори. Де у вас є місце, там і зберігайте. Вони прекрасно зберігаються при будь-яких умовах. Ну що ж, друзі, ось такий легкий, простий, цікавий рецепт приготування огірочків. Я сподіваюся, що він вам сподобався, ви обов'язково приготуєте і напишете в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте! Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре. Вдалих і смачних вам заготовок!